І якщо вже говорити про Олеся, то, власне, коли я шукала... Ой, а я що, не прикріпила? Не прикріпила. Зараз швиденько я прикріплю картинку. Так. А коли я шукала якісь додаткові джерела стосовно цієї казки, я знайшла, власне, спогади самого сина Василя Симоненка і хочу їх зацитувати. Коли мій батько Василь Андрійович Симоненко помер, я був ще зовсім малий. Спогади у мене про нього дитячі. Як і всякий батько, він любив гратися зі мною, читав оповідання, казки, вірші. Він їх знав багато, читав на пам'ять. Як справжній тобі артист, мені це подобалося, і я кожного дня з нетерпінням чекав його з роботи. Пам'ятаю, як прийшов він додому веселий і збуджений, а я ж навпаки був насуплений, набурмосаний. «Чого сидиш, сумний та невеселий, як сотник Забрьоха?» – накинувся він на мене і став лоскотати. «А ну, козарлюго, вище голову!» Говорив він інколи незрозуміло для мене, це зараз я вже знаю, що той сотник із квітки Основ'яненка, козацька душа. А тоді це була для мене загадка, чого батько так мене називає. «Тату, напиши мені казочку. Всім щось пишеш, а мені», – попросив я його. «Обов'язково напишу». І знову лоскотав мене. А про що? Про себе. Тільки буду я там, як добрий дядько ЛОСКОТОН. Хочеш? Еге. Потім він не спав цілу ніч, а наступного дня під вечір уже декламував мені казку про дивного і доброго Лоскотона, про царя Плаксія, його мерзенного макаку-забіяку. Я просив його читати казочку щовечора, і кожного разу він додавав до неї щось нове, ще смішніше, смішніше і цікавіше. Так народилася та дивовижна казка. Тепер я читаю її моїй доці Мирославці, і вона впевнена, що отой добрий ЛОСКОТОН – то її казковий рідний дід Василь. Казка «Цар Плаксій і ЛОСКОТОН» сподобалася всім. Вона, як я розумію, увійшла в золотий казковий фонд. Батько теж розумів, що твір удався. І йому, очевидно, хотілося написати іще щось казкове. Якось він сказав: «Це казка про мене, а хочеш напишу про тебе? Або ж про такого ж лінивця, як ти». Отож і тоді з'явилася казка «Подорож у країну навпаки», в якій перше слово – то моє ім'я. Лесик, Толя і два Володі сумували на колоді. І коли я читав цю казку малій Мирославі, вона голосно сміялася і питала мене: невже ти, татко, був таким замазюрою? А де зараз ота колода, на якій ви сиділи? І це теж момент того, що я розумію, що Лесику буде цікаво слухати і наступну казку, тому що там теж є Лесик. І, а насправді дуже багато книжок, де є герої Лесик, і я прямо колекціоную всі книжки, в яких ну, на заголовки, або щось є головний герой, або якийсь другорядний герой Лесик. Я це все збираю, тому що мені хочеться Лесику подарувати якийсь чарівний досвід подорожі дитячими книжками. І насправді для мене «Цар Плаксій ЛОСКОТОН» як оцей досвід, який я дуже сильно пов'язую з материнством, так і досвід, який допомагає насправді пояснити якісь речі простіше, ніж якби я знаходила інші аналогії. Тому що, знову ж таки, цей текст, він дуже багато розповідає про емоції, а ми вже зараз говоримо активно про якісь відчуття, які є у Лесика, для того, щоб він міг їх контролювати і усвідомлювати, що всі емоції можуть бути, і що всі емоції нормальні, і що всім емоціям є місце. І мені здається, в той момент, коли ми вже дійдемо до того, що будемо читати цю казку, і він буде розуміти, я йому буду проговорювати про те, як відбувається певний емоційний тиск на тебе, і що насправді пасивною агресією, пасивним насиллям є заборона відчувати певні емоції або примушування до того, щоб відчувати емоції лише одного типу. І ця казка є просто прекрасним способом проговорити з дитиною з наймолодшого віку ось цей ось момент емоційного насилля. І пояснити, чому це погано, чому ті люди, які з тобою це роблять, не бажають тобі добра, чому ти маєш право на те, щоб мати різні емоції, і навіть якщо вони якісь такі, в які ти сам собі не дуже подобаєшся, це нормально. Єдине, що після того, як ти, ця емоція завершиться, і ти захочеш щось виправити, то ти абсолютно можеш виправляти це, і що ти, тебе не робить поганою людиною якась емоція, чи доброю людиною якась емоція, що і плакати теж добре. І це теж, до речі, дуже важливо проговорити дитині, тому що цар Плаксій е- негативний персонаж тільки тому, що він абсолютно всіх змушує жити в єдиному просторі. І це також хороший спосіб дитині з найменшого віку розказати про тоталітаризм і про тоталітарне суспільство. І ви розумієте, що коли ти до п'ятирічної дитини підходиш і говориш тоталітаризм <laughs> чи там Сталін, то це не дуже зрозуміло. А коли ти розповідаєш таку казочку і говориш, що дивися, дітки сміються, дітки люблять бігати, радіти, стрибати, а оцей поганий цар, він хоче, щоб дітки мали тільки сльози, щоб дітки тільки плакали. Що це? Що він робить з дітками, чому це добре, чому це погано, чому це тобі подобається, не подобається. І, в принципі, з найменшого віку на прикладі цієї казки можна проговорювати дуже багато важливих речей.